Час – це загадка, яка переслідує людство з початку усвідомленого існування. Ми вимірюємо його, намагаємось вловити, але він завжди вислизає, як пісок крізь пальці. Час – це найуніверсальніший і водночас найелітарніший досвід людства. Він єдина валюта, яку ми всі маємо в рівній кількості на початку дня, але яку ми витрачаємо з різною швидкістю та інтенсивністю. Сенека якось зауважив, люди, коли вони гоняться за майбутнім, забувають про сьогодення. Це протиріччя між лінійним рухом часу та його суб'єктивним, часто хаотичним сприйняттям лежить в основі нашого досвіду. Це ж протиріччя стало наріжним каменем творчості Крістофера Нолана, режисера, який перетворив час не просто на елемент сюжету, а на головного героя, здатного маніпулювати нашим розумом та почуттями. Для того, щоб зрозуміти, чому фільми Нолана так сильно грають із нашим сприйняттям часу, ми повинні спершу зануритись у саму сутність цього поняття, розглядаючи його з різних, іноді протилежних точок зору. У фізиці час – це фундаментальна величина, четвертий вимір, тісно переплетений із простором у континуумі Ейнштейна. Це безособовий, лінійний, незворотний потік, який можна виміряти годинами. Він рухається лише в одному напрямку, підкоряючись закону ентропії, ведучи все від порядку до хаосу, від народження до смерті. Це час, який лякає нас своєю неминучістю. Це лінійність створює саму можливість наративу – початок, середина, кінець. Але це і обмеження, клітка, з якої людина намагається вирватись. І, на жаль, безвідносно до того, скільки лайків ви поставите під цим відео чи коментарів залишите, це ніяк не вплине на невблаганну невідворотність часу. Але все одно зробіть це, будь ласка. І підписуйтесь, попереду багато цікавого. При всій абсолютній лінійності часу ми ніколи не переживаємо його як щось абстрактно рівномірне. Наше внутрішнє відчуття часу – це пластична, мінлива субстанція. Він розтягується і стискається в залежності від нашого стану. Хвилина очікування в черзі і хвилина поцілунку – це дві різні хвилини. Коли ми налякані, адреналін розтягує мить, дозволяючи нам сприйняти неймовірну кількість деталей. Коли ми щасливі, години летять непомітно, неначе минають секунди. Ми живемо не в об'єктивному зараз, а в постійному діалозі між ностальгією за минулим та тривогою за майбутнім. Філософ Анрі Бергсон розрізняв час науковий і тривалість. Чисте, якісне, неподільне переживання часу як потоку свідомості. Найбільш болюче наше переживання часу виявляється в травмі. Травма – це уламок минулого, який відмовився стати історією. Він застряг в психіці як заклинена платівка, що повторює одне і те саме, порушуючи лінійний перебіг життя. Людина, схоплена травмою, буквально живе не в теперішньому, а в минулому. З іншого боку, тривога – це страх перед майбутнім, перед тим часом, який ще не настав, але вже відкидає свою тінь. Таким чином, наша свідомість постійно розривається між примарою минулого і фантомом майбутнього, намагаючись утримати крихке зараз.
Наша інтуїтивна лінійність і суб'єктивна гнучкість часу були повністю перевернуті на початку двадцятого століття. Ісаак Ньютон бачив час як абсолютну, справжню і математичну сутність, яка сама по собі і без будь-якого відношення до чогось зовнішнього тече рівномірно. Це була концепція часу як універсального, незмінного годинника, що цокає у всьому всесвіті. Однак на початку двадцятого століття Альберт Ейнштейн зі своєю теорією відносності зруйнував цей ідеал. Він показав, що час не є абсолютним, а залежить від швидкості та гравітації. Чим швидше ви рухаєтесь, тим повільніше для вас тече час. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше він протікає. Ейнштейн об'єднав час і простір в єдину чотиривимірну тканину, відому як простір-час. У цій моделі минуле, сьогодення і майбутнє не є окремими станами, а скоріш частиною єдиної блокової структури Всесвіту. Усе, що коли-небудь відбувалось, і все, що коли-небудь відбудеться, вже існує одночасно у цьому блоці. Наша подорож від минулого до майбутнього – це просто наш шлях через цю застиглу реальність. Ця концепція усуває ідею справжнього моменту, роблячи його ілюзією нашого обмеженого сприйняття. Якщо це так, то чи є у нас взагалі свобода волі? Це питання, що змушує нас замислитись над природою існування. І нарешті переходимо до творчості Крістофера Нолана. Нолан не просто грається з часом, він будує його як архітектор. Він береться філософські, психологічні та наукові ідеї і перетворює їх на візуальний кінематографічний досвід, що викликає глибокий когнітивний дисонанс у глядача. Його мета не пояснити час, а змусити глядача відчути його на власній шкірі, пережити той самий подив, розгубленість і осяяння, що й його персонажі. Для цього він використовує всі доступні засоби. Найочевидніший і найпотужніший інструмент Нолана – він відкидає класичну лінійну оповідь на користь складних пазлових структур. Фільм «Пам'ятай» двохтисячного року – це найчистіший приклад. Фільм розділений на дві нитки, одна кольорова, що розгортається в зворотньому хронологічному порядку, і одна чорно-біла, що йде вперед. Глядач поставлений в положення головного героя Леонарда. Ми не знаємо, що сталося до цієї миті. Кожна сцена – це на наступний крок, а відповідь на питання поставлене попередньою, яка насправді є наступною подією. Ми, як і Леонард, змушені постійно будувати гіпотези, сумніватись в спогадах, відчувати абсолютну дезорієнтацію. Це не просто стилістичний прийом, це пряме втілення ідеї травмованого часу. Спогади Леонарда – це уривчасті, ненадійні уламки, і структура фільму робить нас ув'язненими в цій самій психічній в'язниці.
У фільмі «Престиж» ми заглиблюємось в шари минулого, які постійно відсилають нас до інших шарів. Це нагадує коробку в коробці, яка в свою чергу ще в одній коробці і так далі, де кожен рівень минулого проливає світло на теперішнє, але водночас ускладнює його. Час тут це серія обманів і, якщо хочете, прихованих правд, які розкриваються лише в кінці, коли всі нитки сходяться в одній точці, жахливому трюку з телепортацією, ціною якого є, власне, час і ідентичність. У фільмі «Початок» дві тисячі десятого року Нолан будує не просто нелінійну структуру, а багаторівневу тимчасову архітектуру. Чотири рівні сну ідуть паралельно, кожен зі своєю відносною швидкістю часу. Хвилина в реальності – це година в сні першого рівня і так далі. Це геніальне візуальне втілення теорії відносності та суб'єктивного сприйняття. Глядач змушений стежити одночасно за чотирма лініями, що розгортаються з різною швидкістю, що створює неймовірне інтелектуальне та емоційне напруження. Кульмінаційний монтаж, де ми бачимо падіння фургона в одному часовому потоці, падіння ліфта в іншому і вибух в третьому – це квінтесенція ноланівської гри з тимчасовою перспективою. Нолан не просто розповідає про час, він показує його мовою кіно. І якщо початок був про психологію часу, то «Інтерстеллар» – це про його фізику. Фільм є по суті наочним посібником з теорії відносності Ейнштейна. Гравітаційна дилатація часу на планеті біля чорної діри – це не просто сюжетний хід, а центральна емоційна вісь. Сцена, де герої повертаються з планети через декілька годин, а на орбіті минуло двадцять три роки – це один із найпотужніших кінематографічних образів релятивістського часу. Ми бачимо, як час буквально втікає від героїв. І це викликає не тільки розуміння, а й глибокий емоційний жаль. Вони втратили цінні роки зі своїми близькими. П'ятивимірний тесеракт, де Купер бачить всі моменти життя своєї доньки одночасно, це спроба візуалізувати час не як лінію, а як простір, де все існує водночас. Далі, можна сказати, Нолан трохи збавив оберти, знявши «Дюнкерк» дві тисячі сімнадцятого року. Фільм, в якому режисер доходить до формальної крайності. Він розділяє розповідь на три нитки з різною тимчасовою протяжністю. Суша – один тиждень, море – один день і повітря – одна година. Потім він мастерськи переплітає їх у монтажі, створюючи єдиний наративний потік. Ми бачимо наслідки, потоплений корабель ще до того, як бачимо причину його бомбардування. Це створює постійне відчуття небезпеки та непередбачуваності. І нарешті Тенет, з яким Нолан пішов далі, ніж будь-хто інший, перетворивши час на фізичний об'єкт, яким можна маніпулювати. Концепція інверсії дозволяє об'єктам і людям рухатись назад у часі, що є відвертою візуалізацією теорії блокового всесвіту. Ми бачимо, як події відбуваються одночасно в прямому і зворотньому напрямку, що призводить до заплутаних і парадоксальних сцен.
Це фільм, який не просто грається з часом, а намагається повністю перевернути нашу інтуїтивну лінійну свідомість. Він ставить під сумнів саму природу причинності, змушуючи глядача задуматись, що було первинним – причина чи наслідок. До речі, ви помічали, що герої Нолана – це часто люди, що ведуть пряму боротьбу з часом. Леонард Шелбі із фільму «Пам'ятай» намагається перемогти час через систему, татуювання, фотографії, нотатки. Але система підводить, бо вона ґрунтується на спогадах, а вони – найненадійніший матеріал. Його боротьба – це трагічна пародія на наше власне бажання впорядкувати минуле. Коп спочатку ув'язнений в часі власної провини та ностальгії. Він не може піти далі, бо його свідомість постійно генерує образ Мол, уривок минулого, що відмовляється залишитись у минулому. Його визволення настає лише тоді, коли він приймає несправжність цих спогадів і обирає реальний час, повертаючись до дітей. Купер – дослідник, який стикається з фізичним парадоксом часу. Його головна битва не з космосом, а з тим, як час розриває зв'язок між ним та його дітьми. Його жертва заради майбутнього людства – це також жертва власним часом, проведеним із сім'єю. Протагоніст із Тенета взагалі веде боротьбу з перевернутим часом. Він не просто стикається з часовим парадоксом, він змушений жити в них, мислити і діяти в зворотньому напрямку. Чому ж фільми Крістофера Нолана так сильно грають з нашим сприйняттям часу? Відповідь криється в тому, що вони, роблячи це на всіх рівнях одночасно, апелюють до нашого найглибшого екзистенційного страху перед незворотністю часу, нашої ностальгії, нашої тривоги. Фільми Крістофера Нолана – це філософські полотна, написані світлом і рухом. Він бере абстрактні ідеї, що століттями хвилювали філософів і вчених, суб'єктивність пам'яті, відносність руху, незворотність ентропії і перетворює їх на захопливі, візуально приголомшливі історії. Ми відчуваємо жах втрати часу в «Інтерстелларі», когнітивний дисонанс в «Пам'ятай» і абсурд парадоксів у «Тенеті». Нолан натякає нам, що наша повсякденна лінійна модель часу – це лише спрощена, зручна ілюзія. У його інтерпретаціях реальності час є складним, багатошаровим, іноді жорстоким, але завжди загадковим виміром. Такі справи. Всім добра та мирного неба!